Всім привіт, мої котики і кошечки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. Вибачте, що я її дуже давно не знімала. Ну, у нас вже зараз ніч. Я все виключаю, а моя версія в Токі Бокі. Стоп, ви бачили? А це теж включається. Бо знали, як я думаю, що ось воно включається, і оце теж включається. Ну, ні, я все зараз за неї включаю, хоча це її дом. І вона должна виключати. Ну ні, я включаю. Виключаю. Все. Ніч є. Все. Тепер перевдягайся в щось. Тебе є два варіанти. Або це, або це. Ну і ти видягаєш оце. Це я кладу отак сюди. Це я вішаю. Все. Все, ключі вішаю, бо я знаєте, чого я їх вішаю, щоб їх не вкрали. Все, вона йде вмиватись і душ приймати. Вона чогось духає душ, духає його, ну, щоб він пах дуже. І вона ще мене заставила купляти їй бомбочки. Ну, я це забула, но я быстро остановила время і їй купила. Все, ось на свої бомбочки. Яку будеш? Оцю. Хорошо, наконец-то. Ладно, давай всі тобі покладемо. Просто всі. Все, супер ванна. Так, давай. Раздевайся. Так, це ні. Це я сейчас. Оп. Це я викидаю.
Так, давайте сейчас я хочу взяти кучу бомбочек. Я буду брати тільки зелені. Оп, і ось. Все ось. Ось, на тобі ванну. Все, в патчах ти посиділа, тепер оце на. Ну що, нормально. Все. Тепер і в цьому ти посиділа. Все, вилазь. Мило сюди капаємо. Все, ось. Все. Все.
Та потихше ви можете.
Так, все. Так. Тепер давай будемо з тобою красити. Щас. Беремо косметичку. А, точно, нам же треба ще зуби почистити. Оп, все. Все ось. Це вона якби чисте. Все. Все, вона якби її вимила. Все, вона вимила щітку. Все, вона вимила її. Все. Тепер будеш краситися. Угу. Так, оце вся твоя косметика. Не густо, не густо. Все у тебе тоналка. Так, добре. Ще ось духи. Так, спочатку тоналка. Вона в креміку у неї. Так, ось. Все. Тепер красимо це.
Веки. Тепер спочатку малюємо помадкою, і потім беремо такий блеск червоненький, він і придає ще трішки кольору і захищає. Так, все ось. І зафіксували. Все. Зафіксували. Все. І тепер сама духайся. А, це ж ще не треба ще духатися. Хоча ще ні. Хоча зараз ще. Отак, ще ні. Так, це ось.
Це у мамки там в холодильнике клондайк.
Так, це кладемо.
Вот тут надо было. А я думаю, не-не.
Все ось.
Опасно для здоровья.
Все ось, тепер духайся.
Не-не, баба, это опасно.
Все, надухались. Тепер збирайся в школу нарешті. Яку сумочку мені вибрати? Та любу бери якусь уже сумку, а?
200 гривень сало.
Ай. Так, беремо щас. Вибирай собі тетрадки.
Сьогодні неділя має, вона
Оці беру дві. Хорошо. І ще бери ось дневник. Ще ось тобі школьний дневник бери. Свій.
Когда вони вже розпродуються ото. Да, вони вже розпродувалися, то
Щас. Ще ось візьми бутилку з водою і кошелёк бери.
Навіть кабачки були.
Вдягни ще отаку пов'язку. Все, ось, збираємося в школу. Беремо дві тетрадки, щоденник, кошелёк, вода і оце. Все.
Вже давала по 25. То я купила маленьку.
Все, ось і все. Іди. Ладно, ну давай вже духайся, все. Надухалась нарешті, все. Пішли в школу. Та, господи, вже йди. Нарешті я цю дитину виперла в школу. Вона йде в університет. Нарешті вона вже. А я її зараз відвозю. Якби зараз. Нам надо. Тут ось машина так їздять. Сейчас, зачекайте, нам надо.
Ось, все, я на машині червоній її перевезла. Вже. І не дай Бог схвате мені двойку. Я її в угол поставлю, буде у мене там сидіти 100 лет. Так, все. Все, прийшла нарешті ти. Так, зачекайте. Так, зачекайте. Я кое-що візьму. Мені треба взяти кучу тетрадок і ручок, щоб вони могли писати. Те саме я пішла давати її друзям тетрадки. Ну, вони хочуть просто носити. Ладно. Тетрадка, ручка, олівець і гумка, і все. Чотири предмети їм надо. Так. Ну, давайте візьмемо. Так, де там вода ось? Так. Думаю, стільки ручок хвате. Ластиків теж, думаю, стільки хвате. І олівці. Все. Все ось. Так. Давайте все тепер беремо. Хоча нехай буде. Зараз я це все викидаю. А, тетрадки ж забула, точно. І кому ще отакі попадуться. Якщо я сильно багато взяла, то я знаю, що це я сильно багато вже взяла. Ну, хай, ну, буде. Ну, викинемо. Гумки я отдельно сейчас буду. Так, все. Так, ну штору я не буду трогать. А, вже воно, все. Так, ну а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, м'якать колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!